Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про страждання. Для чого наш мозк вибирає страждати? Хоч нам це не подобається, вроді як, ми і не мазохісти, робити вибір на позитив, на конструктивні емоції у нас не виникає такої програми, але виникає програма страждати. Для нашого мозку немає різниці, яку емоцію видавати в тіло нам для того, щоб отримувати жалість до себе, співчуття. І для нашого мозку страждати – це звично. І, наприклад, через жалість, через якесь м- привернення уваги до себе я отримую визнання. Я є, мене помітили, до мене можуть прийти, мені допомогти, звернути увагу, тобто я є. І нашій програмі мозку все рівно, через яку програму ми будемо привертати до себе увагу. Через деструктив чи через конструктив, через страждання чи через давати собі, вибирати себе. Тобто це теж я є, але через конструктив, через вибір себе. Але так як в програмі, в чіпі нашому вшито, що через страждання ми отримуємо якусь увагу до себе, саме ця програма першою і виходить. Наприклад, мені чогось не додали батьки, або батько пішов із сім'ї. Я недоотримала любові, ніжності, турботи від батька. Я вже в дорослому віці буду цю турботу, любов, якийсь захист отримувати через деструктив, через я захворію, я буду погано почуватися, щоб мені прийшли до мене і пожаліли мене, дали визнання, дали захист, закриваючи ту дирочку, травму. Травму те, що не додав батько. Або ми будемо потрапляти в різні ситуації, де нам потрібна буде допомога, і нам будуть допомагати чоловіки різного плану, в різних ситуаціях. І саме через це ми теж будемо закривати свою травму в сторону батька. І у вас може виникати запитання, а що з цим робити, як це змінювати, як змінювати ці програми? І тут відповідь така: потрібно змінити наш вибір. Вибір програми і дивитися на події, на ситуації, на проблеми з іншої сторони, зі сторони конструктиву. Як це зробити?
Перше, осознати це, що я керуюсь старою програмою, що дійсно є в якійсь ситуації різні виходи, але я вибираю найгірший. І задати собі запитання, для чого мені саме так мислити, для чого мені саме так вибирати, і почати відслідковувати свій стан на різні події, свої реакції, які в нас в голові виникають. І задати собі запитання, а хто в моїй сім'ї ще так реагує? Хто в моїй сім'ї так говорить, так мислить? І ми тоді зможемо побачити, що це хтось, тобто я керуюсь чиєюсь програмою, програмою свого роду, старого шаблону. Задаю собі запитання, для чого я знову вибираю страждати? Да, я це побачила, і тепер я можу переприйняти рішення на своє, змінивши стару програму на нову. Тобто, якщо страждати – це мій вибір, то я можу переприйняти рішення і не страждати, і мислити по-іншому. А як по-іншому? Наш мозк поки не знає. Я сідаю і пишу, як я хочу мислити по-іншому. І потрібно розписати більш детально, щоб було ясно нашій голові, як по-іншому. І така робота – це досить нелегкий шлях. Саме на коучингу, на сесії я допомагаю жінкам пройти цей шлях, побачити це, зрозуміти ці програми, зрозуміти, чим ми керуємось. Все ж таки зрозуміти, що це не мій вибір, що це не моя думка, що це думка та вибір моєї родової системи. А я в цьому всьому де? Мені тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят років, я де? Мене немає. Дорогі жінки, давайте знаходити себе. Я запрошую вас на свої сесії, на коучинг, на програму, де ви пропрацюєте себе, побачите свої старі програми та зможете змінити їх на нові. До зустрічі!